Vampire: The Masquerade Bloodlines, яка вийшла у далекому 2004 році, стала фінансовим провалом, що спричинив закриття студії Troika Games. На момент релізу ця гра була страшенно забагованою настільки, що її фактично було неможливо пройти до самого кінця через численні хардлоки, криші і так далі. Я особисто грав у неї у 2004 році і декілька разів намагався її пройти, але після декількох спроб і постійного потрапляння на 100% креш, що просто не дозволяв грати далі, я так на неї і забив. Та не дивлячись на все це, якимось чином ця гра змогла отримати культовий статус серед гравців, а численні модери робили різноманітні патчі та неофіційні модифікації, головною метою котрих було просто пофіксити баги та зробити так, щоб цю гру хоча б можна було б пройти до фіналу. Сама ж Vampire: The Masquerade – це взагалі настільна гра з певними правилами, киданням кісток і так далі, котра вийшла аж у 1991 році. Для більш кращого розуміння проекту, який ми сьогодні розглянемо, я ознайомився з правилами цієї настільної гри, тому що по факту вона є основою, на базі котрої і робились всі відомі ігрові адаптації. Найцікавішим для нас є те, що за правилами настільної гри гравець, граючи за один клан, міг вивчати особливі вміння, дисципліни інших кланів і таким чином становитись значно сильнішим та потужнішим, виходячи за межі обраного клану. І от все це я розповів, тому що 21 жовтня вийшов Vampire: The Masquerade Bloodlines 2, сиквел, якого довелось чекати 21 рік, і розробка котрого перетворилась на справжнє пекло. Все почалось з того, що розробкою зайнялась студія Hardsuit Labs, а головним наративним дизайнером став Брайан Мітсода, який працював над першою грою. Здавалось би, що все йшло добре. У 2019 році була навіть презентована демо-версія гри, яка мала доволі багато відмінностей у порівнянні з тим, що дожило до релізу. Але вже у 2020 році Мітсоду та ще декількох людей вигнали зі студії, а у 2021 було заявлено про те, що Hardsuit Labs більше не займається розробкою гри, і замість них проект взяла на себе студія The Chinese Room, відома в першу чергу симуляторами ходіння, такими як Dear Esther, Amnesia: A Machine for Pigs та Still Wakes the Deep. Добрий день! Ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Vampire: The Masquerade Bloodlines 2, яку я пройшов на один з шести головних фіналів, і яка, оце так несподіванка, мені сподобалась. Для того, щоб перевірити, чи то я не ідіот, якому сподобалась ця гра у той час, як усі навколо змішують її з лайном, я також знайшов версію Vampire: The Masquerade Bloodlines на ПК з тим самим неофіційним модом, що виправляє баги, криші і так далі, і пройшов ще її. І от саме тепер я можу доволі впевнено сказати те, що увесь хейт стосовно другої частини взагалі не виправданий, особливо у порівнянні з першою частиною. Хоча, звісно, що у сиквелі є проблеми і деякі моменти зроблені гірше, аніж у грі 2004 року, та у той самий момент тут також є доволі багато речей, зроблених краще, принаймні на мій погляд. Тому якщо ж вам все ж таки цікаво, що себе представляє Vampire:The Masquerade - Bloodlines 2, чи варта ця гра вашої уваги, грошей та часу, і чи це гідний сиквел гри про вампірів, ну тоді запрошую вас до подорожі у потаємний світ кровопивць. Вперед! Почнемо, звісно, що з розгляду усього, що пов'язане з історією та ігровим світом, тому що у сиквелі, так само як і у оригіналі, це найкращі елементи в усій грі. Та я навіть скажу страшну річ, сюжет у Bloodlines 2 сподобався мені значно більше, аніж у першій частині. Чому? От зараз ви про це і дізнаєтесь. Грати доводиться за двох різних вампирів. Перший – це старший vampire, в якого доволі дивне ім'я Пфаєр, не плутати з Фаєр. Він є тим, кого всі інші вампіри називають кочевником, і взагалі він значно сильніший та могутніший за всіх інших. Йому чхати на кланові правила і так далі. Єдине, чого він дотримується, так це виконання маскараду, тобто зберігання факту існування вампирів у таємниці від звичайних людей. Від самого початку можна обрати стать цього персонажа, а після прологу можна обрати один з шести кланів, до котрого він буде належати. Пфаєр спав в особливій скринці протягом сотні років, і ось його пробудили, а на правій руці в нього якась невідома мітка. Головною метою як персонажу, так і гравця є власне дізнатись, хто і навіщо пробудив його, що це за мітка, хто її поставив і для чого. Другим же дуже важливим персонажем є vampire Фабіан, котрий був детективом та проводив різні розслідування на замовлення місцевого вампірського керівництва. Він помер від рук Пфаєр, коли той пробудився, але невідомим чином його особистість засіла у голові протагоніста. Вони можуть час від часу спілкуватись між собою, обговорюючи поточні події та політичну обстановку у вампірському світі, а також Фабіан постійно коментує ті чи інші дії гравця та події у грі. Сам же лор та світ кровопивць зроблений, як на мене, дуже круто і набагато детальніше і цікавіше, аніж у першій грі. Відносини між всіма кланами, політичні інтриги за те, хто має керувати всім, характери босів кланів, їх цілі, мотивації та ставлення до інших – все це прописано дуже і дуже гарно. Також час від часу необхідно грати за Фабіана відразу у двох часових відрізках, а саме напередодні його смерті у 2024 році, а також у 1920-му.
В обох випадках він веде розслідування жорстоких вбивств, за якими стоїть невідомий арматурний вбивця, і проходження його сюжетних арок доволі гарно підводить все до подій, котрі відбуваються у 2024 році, де власне ми і граємо за Pyre. Для того, щоб не спойлерити, скажу лише, що сюжет мені дійсно сподобався, і було цікаво слідкувати за всім, що в ньому відбувається. Але ті, хто змішують цю гру з лайном, всі як один кажуть, що це не RPG, а от перша частина, ось це було RPG прям 10 з 10. Тому давайте детально порівняємо ці дві гри. Оскільки у сиквелі ми граємо за старшого vampire, обирання клану на початку гри насправді не обмежує вас у тому, які вміння ви зможете використовувати, і Pyre здатний вивчати вміння всіх інших кланів за допомогою вчителя з відповідного клану, що, як я сказав на початку відео, повністю відповідає правилам настільної гри. У першій частині ми так само обираємо стать персонажа та один з кланів, але в ній немає можливості вивчати вміння інших кланів, і тому гравець має жорстко обмежений набір доступних дисциплін. Також у першій грі ми граємо за перетвореного на vampire, а не за старшого. Тому у першій частині ми технічно є хлопчиком на побігеньках, єдина мета котрого прислуговувати очільникам кланів. Уся рольова складова першої гри полягала в тому, що у діалогах з ключовими персонажами можна було обирати різні варіанти відповідей, які формували той чи інший вибір, що впливав на фінал гри. У Bloodlines 2 відбувається рівно все те ж саме. У розмовах з усіма ключовими персонажами необхідно обирати різні варіанти відповідей. Все це так само формує відносини між Pyre та іншими вампірами, а також різний вибір у різних місцях протягом гри впливає на те, який фінал ви отримаєте. У першій грі було лише два головних фінали. Ви могли приєднатись до принца Лакруа та стати його правою рукою, або ж могли приєднатись до анархістів. У сиквелі ж 6 головних фіналів, кожен з них визначає долю Сієтлу, а один таки взагалі дозволяє саме вам стати новим принцем та керувати всім. Вибір клану у першій грі взагалі не мав ніякого впливу на головний сюжет і на фінали, і трішки впливав на деякі побічні діалоги та проходження квестів. У сиквелі в цілому все так само. Вибір клану взагалі не має впливу на головний сюжет і лише впливає на те, які варіанти у діалогах ви матимете. Та от відкривання вмінь всіх кланів дозволяє використовувати взагалі всі особливі діалогові опції у грі.
Тому особисто я так і не зрозумів, чому Bloodlines 2 так сильно обсирають, у той час як першу частину називають крутою рольовою грою. Ігровий же процес – це доволі спірна річ, тому що з одного боку Bloodlines 2 значно краща, аніж перша частина, та от з іншого боку є моменти, котрі були зроблені цікавіше у 2004 році. Почнемо з того, що, на мою думку, вийшло краще у сиквелі. По-перше, це пересування по ігровому світу. Vampire здатний повзати по вертикальних трубах та вентиляційних шахтах і може планувати у повітрі на невеликій відстані. Але все це необхідно робити таким чином, щоб цього не бачили звичайні мешканці або ж поліцейські, бо інакше буде порушення маскараду. Саме ж порушення маскараду позначене як заплющене чи відкрите око на екрані та іконка маски. Якщо ви робите щось, що видає вашу вампірську сутність, коли око відкрите, то це означає те, що вас бачать і ви порушуєте маскарад. Якщо ж око заплющене, тоді все добре і вас не бачать. Порушення маскараду має три рівня. Зелений – це коли нічого страшного не відбудеться. Жовтий – це коли поліція почне вас активно шукати, а от червоний – це коли треба тікати та ховатись, бо інакше вас або вб'ють поліцейські, або порушення заповниться на максимум, то вас ваншотне невідомо звідки з'явившийся мисливець на вампірів. У першій грі все, що стосується пересування, було вкрай криве та недолуге. Ні про які повзання по вертикальних трубах і так далі там взагалі мови не було. Все, що ви могли, так це пересуватись виключно по землі, ну і лазити по сходах. Порушення ж маскараду відбувалось ну от тупо так само, як і у сиквелі, але без іконки ока. Якщо вас помічали, то з'являлось повідомлення порушення маскараду, і після цього необхідно було просто перейти до іншої локації або ж десь заховатись та трішки почекати, щоб все повернулось до норми. Так само було декілька рівнів порушення. Спочатку поліція просто починала вас шукати, ну а потім вони починали по вам стріляти. По-друге, це бойова система, яка значно краща та динамічніша, аніж у першій грі. Підконтрольний нам vampire переважно орієнтований на мілічні бої. Є легкі та сильні атаки руками, заряджені сильні удари, можливість ухилятись, а також комбінування ухилянь разом з легкими та важкими атаками дозволяє бити ногами. Vampire не може брати вогнепальну зброю або ж різні дубини у руки, але він може піднімати все, що погано лежить, за допомогою телекінезу. Різні вибухові бочки, вогнегасники, каміння, а також мілічну зброю вбитих ворогів можна просто жбурляти у скотиняк. А от з вогнепальної зброї можна стріляти, а потім жбурляти її у противників. На нормальному рівні складності, особливо ближче до фіналу, вороги валять доволі сильно, і тому потрібно постійно рухатись, швидко діяти та використовувати різноманітні вміння.
Власне, найголовнішою відмінністю від першої гри є те, що у сиквелі немає статів та показників по типу злам замків, хакінг і так далі. Все, що необхідно прокачувати, так це різноманітні активні та пасивні вміння. Пасивки просто надають різноманітні бонуси, а от активні вміння – це зовсім інша річ, і їх використання можна по-різному поєднувати. Наприклад, можна наказати ворогу йти до вашої позиції і відразу стрибнути йому за спину за допомогою іншого вміння. Або можна сповільнити час і паралельно активувати підсилення атак руками і так далі. Варіацій доволі багато, та от, на жаль, мені не вдалося відкрити взагалі всі вміння за одне проходження, а нової гри плюс тут немає. У першій же частині бойовка була також дуже крива та недолуга. Так, ви могли підбирати різні види мілішної та вогнепальної зброї, але на цьому все. Вогнепал же так і взагалі був дуже всратим, і тому просте заклікування сокирою було єдиним та найкращим варіантом зносити ворогів. По-третє, це стелс. Тут насправді багато і не скажеш. У першій частині він був просто жахливий, і в цілому, крім як підійти ззаду та вбити з ваншоту, ніяких інших опцій не було. У сиквелі ж, завдяки вже згаданим вмінням, варіантів того, що ви можете робити через стелс, у рази більше. Ви здатні здалеку зробити так, щоб один ворог привернув до себе увагу інших, а потім, коли до нього підійдуть, підірвати його, вбивши всіх відразу. Можете виманювати ворогів по одному до себе, здатні стирати пам'ять скотиняці, котра вас помітила, і так далі. Ну тобто варіативність того, як проходити сутички з ворогами, у сиквелі стало значно більше. Хоча до нормального стелсу тут дуже і дуже далеко. По-четверте, у першій частині уся прокачка відбувалась шляхом отримання очок досвіду та витрачанням їх на ті чи інші показники. Ці очки здобувались просто за виконання завдань. У Bloodlines 2 прокачка – це виключно активація різних вмінь і підвищення запасу здоров'я, яке залежить від кількості вивчених навичок. Та от відбувається все це, як на мене, більш цікавішим шляхом. Ті вміння, що належать до обраного вами клану, потребують виключно очки досвіду, котрі так само заробляються за виконання завдань. Відкривання вмінь інших кланів відбувається трішки складніше. Так само, як у настільній грі, вам потрібен представник іншого клану, котрий може вас навчити тому чи іншому прийому. Далі необхідні три види крові – сангвініка, холерика та меланхоліка. Щоб здобувати ці види крові, необхідно у місті знаходити громадян певного психотипу.
Сангвініків потрібно заманювати сексуальними та збуджуючими пропозиціями до темних провулків, де ніхто не побачить, як ви п'єте кров з жертви. Холериків потрібно просто тригернути та розгнівати, щоб вони почали біжати за вами з метою відпиздити вас. Але потрібно бути обережним, бо якщо поряд буде поліція, то вона розстріляє вашого переслідувача. Ну а меланхоліків необхідно залякувати і потім переслідувати до моменту, коли можна буде непомітно випити їх кров. Але тут також по вам може почати стріляти поліція, тому необхідно бути обережним. Коли ви накопичите достатньо очок кожного виду крові, йдете до представників інших кланів та вивчаєте в них вміння в обмін на цю кров. Але це лише відкриє вам можливість активовувати нові навички за очки досвіду. Тому далі виконуєте завдання, набиваєте очки та активовуєте ті вміння, які вас цікавлять. Порушення маскараду та смерть від мисливця завжди відбирає по 150 очок кожного виду крові. Та от що дійсно було зроблено краще та цікавіше у першій частині у 2004 році, так це побічні завдання і процес випивання крові у простих громадян. Оскільки перша гра виходила виключно на ПК, розробники зробили доволі багато елементів, яких просто немає у сиквелі, і загалом проходження саме побічних квестів було значно цікавішим. У першій грі кожен квест це була окрема міні-історія зі своїм сюжетом та діючими персонажами. Проходження кожного квесту нагадувало невеличке міні-розслідування, тому що гра лише надавала підказки, куди йти та де щось шукати. І далі гравець сам мав здогадуватись, що і як потрібно робити. Доволі часто необхідно було зламувати комп'ютери, вводити на клавіатурі правильні команди та шукати підказки до того, що робити далі. Ну і всі побічні квести були дійсно унікальними та не повторювались. У Bloodlines 2 побічні квести – це відверта халтура та крінж. Їх усього три види. Знайди ціль по червоному сліду та вбий її, віднеси пакунок певному NPC та прийди у певне місце і просто вбий там всіх. Ніякого різноманіття у цих квестах немає від слова зовсім. Нічого цікавого в них також немає. Єдина причина їх існування – це отримання очок досвіду для активації більшої кількості вмінь. Ось саме все, що було пов'язано з побічними завданнями, дійсно навіть сьогодні грається значно цікавіше у першій грі, аніж у сиквелі. Також у першій частині, коли гравець пив кров простих громадян або поліцейських, потрібно було слідкувати за тим, щоб не випити всю кров та не вбити жертву, тому що це призводило до втрати людяності і врешті-решт герой міг перетворитись на звіра. Це призводило до порушення маскараду і, як наслідок, до закінчення гри.
Але сам маскарад можна було легко повністю відновлювати, просто проходячи певні квести, пов'язані з захистом того самого маскараду. Усе це взагалі не працювало на людей-ворогів у бойових зонах, і там можна було випивати кров по максимуму без будь-яких наслідків. Не можу сказати, що ось ця механіка прям додавала чогось дуже важливого для сюжету, і скоріш за все саме тому її і немає у сиквелі. Доволі сильно другу частину обсирають за те, що в ній необхідно багато бігати туди-сюди по ігровому місту, і особливо всіх вибішує гра за Фабіана. Та от справа в тому, що всі ці люди, здається, забули те, що у першій частині гравець так само переважну частину часу просто бігав по районах міста туди-сюди, а ще потрібно було постійно дивитись на екрани завантаження при переході між локаціями чи при вході та виході з будівель. Єдине, в чому полягає різниця, так це те, що у першій грі розміри районів були значно меншими, аніж розміри Сієтла у сиквелі. Тому і могло скластись хибне відчуття того, що у першій грі ви бігали значно менше. Ну і звісно, що гра за Фабіана. Як я вже і казав, час від часу за сюжетом потрібно грати за детектива, котрий сидить у голові Фаєр. І от якщо при грі за головного героя є бої, випивання різних видів крові та всраті побічні квести, то от при грі за Фабіана всього цього немає. Оскільки він детектив, котрий розслідує певну серію вбивств, все, що необхідно за нього робити, так це дійсно просто бігати від точки А до точки Б і допитувати підозрюваних та збирати докази. Ось це в цілому може дістати. Хоча особисто мені сподобалось все, що пов'язано з Фабіаном. Так, тут немає боїв і тому подібного. Але мені була цікава власна історія і те, до чого приведе його розслідування. Також Фабіан – це малкавіан, і всі його вміння пов'язані з дізнаванням інформації. Потрібно проникати у думки іншого та обирати правильну зачіпку, розмовляти з шафами та іншими предметами, стирати пам'ять і так далі. Єдиним мінусом саме епізодів за детектива я можу назвати те, що в них взагалі немає ніякої варіативності та вибору. Тут все максимально заскриптовано і взагалі неможливо зробити щось неправильно або не так, як прописано у сценарії. Та от з іншого боку, це має логічне та сюжетне пояснення. Ми все ж таки граємо за вже померлого персонажа і просто переживаємо його спогади та ті події, які привели його власне до смерті та потрапляння у голову Пфаєр. Тому технічно тут і не може бути ані вибору, ані якихось рішень, тому що все це вже відбулось. Vampire: The Masquerade Bloodlines 2 особисто мені сподобалась значно більше, аніж перша частина. Обидві гри дуже далекі від ідеалу і в обох є недоліки. Та от сюжет у сиквелі значно цікавіший, а інтриги всередині вампірського товариства прописані в рази краще.
Фабіан так і взагалі дуже цікавий персонаж і круто доповнює ігрову атмосферу та сюжет, постійно коментуючи, додаючи поради і так далі. Ігровий процес у сиквелі також став значно динамічнішим і знову ж таки цікавішим. Перепройшовши зараз першу частину, відразу після другої, я не побачив, що тоді була прям супер-дупер рольова гра, а от нова частина це взагалі не RPG. Як я і сказав, і там, і там ви самі приймаєте ті чи інші рішення, які врешті-решт впливають на фінал гри. Всі локації у межах головних сюжетних завдань у Bloodlines 2 зроблені дуже круто та атмосферно. Кількість бойових сутичок стала в рази більша, а чим ближче ви до фіналу, тим більше ворогів стає на дахах у місті, тому завжди можна нарватись на мочилово навіть поза межами квестів. Та як я й сказав, Bloodlines 2 це точно не шедевр, і в ній відчутно те, що вона пройшла крізь виробниче пекло. Але особисто мені вона сподобалась, тому скажу так, якщо ви фанат Vampire The Masquerade, саме цього всесвіту, а не сліпий адепт першої гри, тоді можете пограти у Bloodlines 2. Єдине що, її точно не варто купувати за повну ціну і краще почекати знижки. Якщо ж ви сліпий адепт першої частини, або ж вам не цікаві ігри про вампірів, то тоді краще проходьте повз. Vampire The Masquerade Bloodlines 2 вийшла на консолях PlayStation 5 та Xbox Series, а також на ПК. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитися інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитися інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!